Чи скасував Ісус Пасху? Не хотів, щоб її відзначали? Але ж Він сказав, робіть це на спомин про мене. Так, говорить нам, Пасха як прообраз ягня зустрілася ж з реальністю. Месія помер за людей. Так, зустрілася. І що? Це привід скасувати це свято? Ісус відзначав Пасху від свого 12-річчя до останнього вечора перед розп'яттям. Чи їв Ісус пасхальне ягня? Риторичне питання. Як саме він міг стільки раз відзначати Пасху, не роблячи того, що відрізняло ізраїльтянина від язичника? Читаємо про це у книзі «Вихід» 12 розділі. Якщо він міг теоретично обійтися без цього, навіщо він приймав хрещення, від чого його намагався застерегти Іван Хреститель? Тобто досить ймовірно, що якраз ця така лінійна логіка на кшталт, ну як це так, агнець їв агнця, ну ясно, що Ісус то не агнець в буквальному сенсі. Тобто між прообразом і реальністю все-таки є різниця. Те, що християни називають вечерею Господньою, Ісус і апостоли називали одним словом – Пасха. В Євангеліях ми бачимо тільки одну термінологію, де приготувати Пасху, як збираєшся їсти Пасху, коли і так далі. Чи відзначали апостоли храмові свята? Точно це робив якраз апостол Павло. От про кого ми точно знаємо, і це якраз та людина, про це сказано в книзі «Дії апостолів», про яку, точніше, яка найбільше, з точки зору багатьох християн, якраз зробила для того, щоб скасувати, ствердити ідею оцієї заміни сподіваної, так? Можливо, що, от, мовляв, християнство приходить натомість, замість, відміняє, скасовує старе, погане, юдейське, чуже, там, не наше, неправильне, віджиле і так далі. А натомість приносить щось гарне, класне, наше і так далі. То яка ж позиція апостола Павла стосовно Пасхи як свята? 1 Коринтян 5:7. Усуньте стару закваску, абсолютно юдейський символ. Він говорить це якраз в Коринт, там, в тій громаді, в якій, як ми знаємо, було найбільше навернених язичників. Тобто тій громаді, він говорить, в якій було найбільше дисциплінарних проблем, яка була найменш юдаїзована, так би сказати, так? Він каже, усуньте стару закваску, щоб бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос принесений у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності, щирості та істині.
Тобто, дві думки. Перша – опрісноки, усування закваски, тобто обряд, формат приготування абсолютно юдейський. Натяку немає на жодні там яйця, такі от не Пасху, а паску, так, кроликів і подібні символи плодючості. Так? От. Друга ідея – святкуймо. Тобто для Павла фраза «Наша Пасха Христос» не є приводом відмінити свято, як деякі думають, або замінити, а приводом святкувати. Тобто Пасха залишається, вона свято, її треба відзначати, але, можливо, святкування дещо трансформується. Як саме? Якщо святкуємо, то як саме? Усі біблійні храмові свята мали три виміри. Перший рівень – Творець, другий – Ізраїль і третій – Месія. Творець – це сільськогосподарчий рівень, от той якраз, який чи не найбільше критикують протестанти і конкретно адвентисти з позиції такої духовної гордині, мовляв, такі матеріалісти, ледь не язичники, значить, вони там їм поїсти і попити. Чекайте, а я що, ви знаєте свято, де, ну, без поїсти і попити? А в чому тоді свято? Щоб зустрітися з сім'єю, розслабитися і отримати задоволення. В цьому свято. Це завжди так було, все в порядку. І Біблія не робить з цього жодної трагедії, не проявляючи такої зверхності по відношенню до нормальних, ну, людських очікувань від свята, будь-якого релігійного, світського, які нерідко проявляють сучасні віруючі. Отже, перший рівень – творець, так, це сільськогосподарчий. Ми знаємо, що всі річні свята біблійні були прив'язані до різних врожаїв. Врожаїв основних було три: ячмінь, пшениця і фрукти, так, і так от приблизно між ними розподілялися. Тобто ячмінь і пшениця – це були весняні свята, так, і фрукти – це були осінні. Так? Тобто, який тут модус, яка ідея головна? Подяка. Так? Тобто, творець, Бог нам дав життя, Бог нам дав цю їжу, відповідно, от випала нагода, і ми його прославляємо. Ми йому вдячні за це. Базова така, тобто це те, що єднає храмові свята із суботою. І не дарма, коли ви пам'ятаєте, читали в книзі «Числа», так, цей перелік цих храмових свят, 23 розділ, ви звертали, я впевнений, увагу на те, що цей перелік річних свят починається із суботи.
Тижневий. І вони між собою не протиставлені, тому що субота задає, не дарма всі ті решта свят також називаються суботами. І оце намагання деяких вбити клин між оцим, типу, суботи ваші і суботи мої, нічого не має значення. Текст починається з фрази «Свята Господні». Так що тут софістику не треба. От. Другий момент – це Ізраїль. Яка ідея? Священна історія. Так? Пам'ять про спасіння, пам'ять про Божі справи в минулому, вона тут основна. Так, треба щось тобто, що робимо? Так? Що робимо? Їмо, так? Дякуємо Богу за врожай. Про що говоримо? Про минуле. І третій рівень – Месія, пророцтво. Сподіваємося майбутнє. Так? Творець Ізраїль Месія є в кожному річному святі. Це дуже важлива ідея. Що таке християнська або месіанська Пасха? Це та, де її попередній зміст, політичне спасіння при виході з Єгипту, перестає бути основним, але поступається місцем месіанському. Месія, єврей, юдей з юдеїв, так, обрізаний на восьмий день, який народився, жив і помер як єврей, відміняє вихід Ізраїлю з Єгипту. Я не бачу жодного протиставлення. Навпаки, будь-який осмислений теолог бачить стільки переємності, так? Ідея жертви, ідея звільнення. Центральна тут позиція, що, власне, розсуваються двері спасіння. Так? Там Пасха утворюється, народ як уже не окремі особи, не окрема сім'я, а дійсно це представлені з усіх націй, так? Вони йдуть тепер до гори Синай, з якої Бог промовить до них, як каже Мідраш, 70 мовами, так? Тобто ці всі народи, образно кажучи, там представлені в цій спільноті, яка стоїть під цією горою. Так? От. А тепер Месія відкриває, розчиняє ці двері спасіння тепер для всіх. Як Пасха була входом в Ізраїль, так? Ми знаємо, що якраз той, хто обрізаний і може їсти Пасху, і тепер, сказано, між ним і природним жителем землі не буде відмінності. Тобто іноплемінник через Пасху, через обряд Пасху входив у товариство Господнє, ставав частиною народу Завіту. Тепер ми бачимо цей глобальний вхід глобалізується, так? Він стає відкритим для всіх. Месія тепер помирає за все людство. Хоча ця ідея так само в згорнутому вигляді була вже представлена на Синаї.
Отже, іще раз, політичний зміст Пасхи, вихід з Єгипту, перестає бути основним, але переступається місцем месіанському, що і виражає Павло фразою «Наша Пасха Христос», а не лише вихід з Єгипту. Тобто в якому сенсі Ісус сказав, так, я не відміняю закон, а виконую його. Ми бачимо, що тепер у цьому святі месіанський третій тип перестає говорити лише про майбутнє, а месіанство – це завжди про майбутнє, поки стоїть ця земля, бо ми сподіваємося другого пришестя Ісуса, так? От. Значить, і стає також реальністю. Месія уже прийшов і обіцяв повернутися знову. І ця обіцянка, так, повернутися в цей месіанський сенс новий в тій Пасі, яку відзначає Ісус, є так само. Він же каже, так, я надалі, він, як образно кажучи, бере на себе свого роду такий, знаєте, обов'язок назарейства, так, обітницю назарейства. Я не буду, каже Ісус, віднині пити вина до дня, поки буду пити з вами нове вино в царстві мого Отця. Так? Тобто, от, перше пришестя ніскільки не скасовує месіанський сенс. Він тут теж присутній. І знову, але тепер месіанський сенс охоплює і минуле, і майбутнє. Який чин християнської Пасхи? Омиття ніг, хліб і вино. Яка регулярність християнської Пасхи? Раз на рік, ну, за писанням, як все, як каже апостол Павло. Яка дата християнської Пасхи? 14 Нісана, природно, все написано багато раз. Чому адвентисти не повертаються до біблійних свят? Буду тепер говорити вже так, конкретно називаючи конфесію. З усіх відомих мені аргументів я не знаю жодного по-справжньому поважного. Бо церковна традиція привнесла у ці свята нехристиянські елементи? Привнесла. Ісус також заперечував проти деяких сучасних йому традицій відзначення суботи, наприклад. Але це не спонукало його відмінити суботу. Він виправляв, повертаючи до біблійного сенсу. То те саме маємо робити і ми. Ми не розуміємо, слуга не більший від пана свого. Ми маємо робити, як робив Ісус. Ми не покращимо його підхід. Нам слід відтворювати його дії. Бо не хочуть адвентисти не хочуть себе іще більшою мірою асоціювати з юдеями. Ми не зробимо себе менш юдейськими в очах інших релігій і конфесій, ніж уже є. Бо наші щотижневі богослужіння у єврейську суботу є набагато помітнішими для людей, ніж можлива дата річної Пасхи, наприклад.
Статистика світової адвентистської місії показує, що найменше адвентизм зростає в ісламських країнах. Чому? Здогадайтеся. Бо сучасний іслам через низку причин псує стосунки з християнством, але до юдаїзму ставиться у 100 разів гірше. Адвентистської суботи для мусульман достатньо, щоб записати нас у симпатики їхніх ворогів. Отже, ми запровадженням річних біблійних свят ставлення до себе з боку мусульман не покращимо. Воно залишиться таким же поганим, як і було. А от якщо ми хочемо догодити іншим християнським конфесіям, то тоді треба відмовитись, наприклад, від віри в пророчі дари Еллен Уайт, який дратує стількох християн, а далі відмовитись від суботи і харчових обмежень для початку. Я цілком очікую того, що адвентизм не зробить ні першого, ні другого, і правильно зробить. Тому що це наша ідентичність. Значить, можливо, менше треба думати про те, щоб догодити комусь із людей, а можливо, треба думати, щоб догодити Богові. Але парадоксально, християнські церкви одностайно відзначають щорічну Пасху, на відміну від адвентистів, а також Різдво, яке теж є біблійним фактом. Також я не можу зрозуміти опозиції таким святам, як Хрещення Господнє. Ну, можна сперечатися про дату. Я тільки не показав вище. Дата у Пасхи вже є. Чомусь на адвентистів вона не справила враження. Ми точно знаємо про регулярність біблійної Пасхи. Раз на рік. Чомусь адвентисти так само це ігнорують. Отже, хрещення Господнє – це біблійний факт. Факт. Прекрасний привід поговорити про ці християнські біблійні явища. Преображення Господнє або Спас, стрітення старця Симеона з немовлям Ісусом. Біблійний епізод. Поговорити, до речі, і тут спливає досить неприємна для багатьох прихованих антисемітів в християнському середовищі тема обрізання Ісуса на восьмий день у храмі. Вхід Господній в Єрусалим, сподіваюсь, ніхто не сумнівається з християн у важливості і фактологічності цього явища, і значенні месіанському його, що це такий цар, який скоро гряде на хмарах небесних. Я думаю, що адвентистам варто було б більше говорити про цю знаменну подію. Вознесіння Господнє, Трійця, або, іншими словами, П'ятдесятниця. Це всі біблійні новозавітні події. Форми відзначення – це інша розмова. Ніхто ж знову ж таки, не скасовує факту цього змішання, так? Але ідею ж нам треба вміти бачити.
А самі події є суто християнськими, суто біблійними. Але якщо комусь бракує прямої біблійної заповіді у випадку цих свят, то, будь ласка, у випадку із Пасхою вона точно є. Її озвучив спочатку Ісус, сказавши, це робіть на спомин про мене. Далі апостол Павло. Святкуймо, сказав він. Вибір за нами. Переосмислення наявної церковної традиції та приведення її у відповідність з біблійною правдою – це завдання не лише минулих поколінь. От, знаєте, так декларуємо там, от, якісь там лютери і так далі, от вони молодці, а нам нема що виправляти. Наша традиція ідеальна. Так не буває, друзі. Це завдання кожного покоління послідовників Ісуса з Назарету. Пасха – потужний привід повести відвідувачів церкви далі сільськогосподарського виміру свята. Паски та яєць. Пасха – це більше, ніж просто соціальне свято, ніж державне свято, ніж сільськогосподарче свято. От є весна, так, і щось ми там, так сказати, от про весну сонечко пригріло, і ми, так сказати, про це от зустрілися на цю тему, шашлики посмажити. Святкова їжа – це фон, привід для того, щоб поговорити про подальші два виміри – історичний та месіанський. Хоча апостол Павло, здається, мислив Пасху як свято без закваски. Зі святом Пасхи усіх.